До 5 років ув'язнення за сепаратистські заклики, до 10 за шпигунство, до 15 за перешкоджання законним діям Збройних сил. Верховна Рада ухвалила закон про посилення відповідальності за злочини проти національної безпеки. Каталізатором до встановлення суворішого покарання за ці злочини стали події на сході України. Ухвалення закону супроводжувала бурхлива дискусія аж до рукопашної, у якій сьогодні відзначилася жінка, комуністка Оксана Калетник. І з нами на прямому зв'язку Марія Васильєва. Вона була свідком подій у парламенті. Тож, Марія, звідки такий сплеск емоцій у депутатів?
Так, Соломія, таке давно забуте явище, бійка у парламенті, сьогодні трапилась під час виступу Петра Симоненка, який десь пропадав понад місяць, але віднедавна знову почав ходити до Верховної Ради і заходився звинувачувати чинну владу у різних гріхах. Сьогодні вождь червоних озвучив одну зі своїх теорій щодо партії «Свобода», яка, мовляв, першою почала захоплювати будівлі під час Майдану і таким чином виконувала якесь кремлівське завдання. Закінчити виклад своєї теорії Симоненко не встиг, бо до нього підбіг свободівець Юрій Михальчишин і одним поштовхом звільнив трибуну. На захист вождя кинулась частина комуністів, але зіркою чубанини несподівано стала жінка-комуністка Оксана Калетник, яка не лише подряпала Михальчишина обличчя, але й суто по-чоловічому намагалася відправити його у нокаут. Той не відповідав. Свою раптову лють Калетник пояснила досить сумбурно. Михальчишин заявив, що нападом на Симоненка не пишається, але стримався, бо комуністи тихцем сприяють декому з партії регіонів розколювати країну, допомагаючи іноземній агресії.
Скажіть, будь ласка, на що ви так захищали свого лідера, що аж така драка була?
Вопрос не в лидерах, должна быть выдержка. Когда они позволяют говорить все, что угодно, но при этом ведут себя как разнузданная шваль и тварь, пусть остаются, они знают, как управлять этой страной. Они считают, что без диалога это возможно. Пожалуйста. Я считаю, что они должны остаться самостоятельно в этом зале и принимать самостоятельные решения.
Суспільство дозріває до необхідності чіткої оцінки цьому явищу. Ми розуміємо, що фракція, яка зараз разом з Партією регіонів частково підіграє сепаратистським настроям, по суті виступає на боці ворогів народу і зрадників батьківщини.
Вийшов далеко за рамки парламентського етикету і кандидат у президенти, недавно виключений з партії регіонів Олег Царьов, який сьогодні вперше за 2 місяці з'явився у Верховній Раді. До цього він мав тривале турне по російських телеканалах. Власне, це і збурило багатьох депутатів. Дехто вважає, що Царьова взагалі не має права, Царьов не має права називатись українським народним депутатом, з'являтись у залі парламенту. На такі закиди з боку Олега Ляшка Царьов відповів непристойним жестом.
Появився, 2 місяці робив все, щоб знищувати країну. Сьогодні московські господарі йому дали команду прийти до зали. Іди у ФСБ, де ти отримуєш зарплату, на ефірах ллєш бруд на Україну, закликаєш до розколу України.
Объявили чрезвычайную ситуацию.
Пане Царьов, дуже просте питання. Що символізувала ваша комбінація із середнього пальця? От якщо коротко. Права регіонів?
Вот три таких пальца – это символ партии «Свободы».
Був один. Був один палець ваш.
Ну, я еще три раза его покажу.
Кому?
Господину Ляшко.
А що він символізує, поясніть, будь ласка. Ваш середній палець
Это символ свободы, да.
вашої свободи?
Нет.
Ви щось заплуталися.
А есть еще у кого-то другие вопросы?
Добре, є традиційне питання. Коли почалася Друга світова війна?
Для моего народа Вторая мировая война началась 22 июня в 4 часа утра в 1941 году.
Довкола закону про злочини проти національної безпеки депутати посперечалися щодо потреби застосовувати зброю у сутичках із сепаратистами. Регіонал Лук'янов заявив, що потрібна не зброя, а переговорні групи. Йому на це відповіли, що проти озброєних сепаратистів діятимуть так само озброєні правоохоронці, бо йдеться аж ніяк не про мирний протест.
Неприпустима ситуація, коли люди вийшли зі своїми вимогами, до них застосовувати зброю.
А терористів, які взяли в руки автоматичну зброю, які захоплюють приміщення, влада буде діяти, як вимагає Конституція і закон, як з терористами і злочинцями.
Щодо синхронних дій сепаратистів у східних областях провідні регіонали зайняли наступну позицію. Вони стверджують, що це не сепаратисти, а обурені мешканці Сходу, які хочуть, щоб їх вислухали. Те, що мешканці Сходу бігають з російськими прапорами, скандують «Росія» і часто не знають міста, в якому діють. Наприклад, у Харкові намагались штурмувати місцевий театр, сплутавши його із мерією, регіоналів не зупиняє. Вони стоять на своєму. Так само відкидають вони й численні звинувачення колег та ЗМІ у тому, що саме провідні діячі партії регіонів, власне, і є організаторами заворушень у східних регіонах.
Багато народних депутатів України будоражать там і проводять сепаратистські шабаші на сході України. Скажіть мені, Партія регіонів, що ваш Єфремов там витворяє? Що там Ахметов робить? Які переговори проводять? Які дії вони проводять? Негайно потрібно зупинити отой шабаш на сході України.
То, что вы пытаетесь создать, что кто-то вот или в Луганске, или в Донецке в единоличном плане это организовывает, это ложь, это не соответствует действительности.
А звідки вони взялися, ці російські громадяни? Звідки вони взялися, якщо їх ніхто не організовує, як ви кажете? Звідки вони приїжджають?
Вы знаете, я на этот вопрос должна отдать ответ власть.
Для чого?
У меня нет следственных органов. Я знаю то, что на сегодняшний день приехали наши коллеги Которые члены парламента. Они были в Луганске, они докладывают, какая обстановка там. Они встречались с людьми и говорят: Александр Сергеевич, это люди нашей области.
Переводят цены на рубли для того, чтобы понять, как дорого стоит водка в магазине.
Есть власть, есть власть. Пусть она занимается тем, чем положено заниматься. Но пусть не навешивает ярлыки на тех, кто этим сегодня в государстве не занимается.
Но вы утверждаете, что это якобы местные, но это не местные, это русские.
Я вам говорю, что в Луганске это местные. Ну, по крайней мере, те, которые вообще...
Все до единого?
Не знаю.
Так а как вы можете утверждать, если вы не знаете? Местные они или нет?
Уважаемые коллеги, с тем, с кем мы общались, и общались наши коллеги, это были местные люди.
Зрештою, закон про відповідальність за сепаратизм ухвалили. Ним збільшено терміни позбавлення волі за заклики до розколу країни до 5 років, за захоплення підприємств, за шпигунство до 10 років та державну зраду до 12 років, а також за перешкоджання законній діяльності Збройних сил до 15 років ув'язнення. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва сьогодні спостерігала за досить емоційним засіданням Верховної Ради України.